Слава Україні! Гранти для молоді на порталі «Дія». У Кам'янці-Подільському вантажівка збила чоловіка. На Шепетівщині затримали наркоторговця. Детальніше про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Європарламент затвердив 35 мільярдів євро позики для України за рахунок доходів від активів Росії. За проголосували 518 депутатів, проти були 56, утримався 61. Про це пише Радіо Свобода. Відомо, що в Європі заморожено 211 мільярдів євро російських активів, більша частина з яких перебуває в Бельгії. У Мирнограді на Донеччині Росія вбила двох людей та одну людину поранила. Про це повідомили в ДСНС, а також показали наслідки атаки. Отже, внаслідок обстрілу пошкоджені також 15 багатоквартирних будинків, спалахнула пожежа на площі 40 метрів квадратних. Молоді українці віком до 25 років зможуть отримати до 150 тисяч гривень на відкриття власного бізнесу. Про це заявили в Міністерстві економіки України. Така послуга вже доступна на порталі «Дія». Подати заявку можна в кілька кліків у розділі «Грант на власну справу». Єдина вимога для отримання коштів – це відкриття ФОП після схвалення заявки. Зазначається, що через 3 роки учасники програми зможуть повторно отримати грант за загальними умовами 250 тисяч гривень із зобов'язанням створити щонайменше 2 робочих місця. Сьогодні в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Про це стало відомо з публікацій очільника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна у соціальній мережі Телеграм. Сьогодні може бути гучно. Для власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Кам'янці-Подільському вантажівка збила чоловіка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 21 жовтня, близько 13:24 по проспекту Грушевського. 23-річний житель Шепетівки, керуючи автомобілем ДАФ із напівпричепом, допустив наїзд на 46-річного жителя Кам'янця-Подільського, який переходив дорогу по пішохідному переході з велосипедом. Внаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Медики надали йому допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події.
На Шепетівщині поліцейські оголосили підозру чоловікові, який займався збутом синтетичних наркотиків PVP. Оперативники Шепетівського районного управління поліції встановили, що 28-річний житель Славути розповсюджував так звані солі в колі наркозалежних міста методом з рук в руки. Загалом правоохоронці задокументували 6 фактів збуту наркотиків фігуранту. Під час санкціонованого обшуку в його помешканні вилучили наркотики, пристрої для їхнього вживання. Усі вилучені предмети та речовини слідчі направили на експертизу. Експертиза показала, що вилучена речовина – особливо небезпечний синтетичний наркотик PVP. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції вже оголосили фігуранту підозру. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Біля Грицівського перехрестя обмежать рух через залізничний переїзд протягом 24-25 жовтня на залізничному переїзді, який розташований в межах дороги Н02М06, Кременець, Біла Церква, Ржищів, Канів та Софіївка, на ділянці поблизу населеного пункту Чотирбоки будуть виконуватись роботи з ремонту переїзного настилу. Рух автотранспорту з 8 ранку до 18 години через залізничний переїзд буде здійснюватись в односторонньому порядку. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Поки що прощаємось, але вже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.